Сьогодні історичний час, у який проводимо цю зустріч meet і ми залишимось в історії або pride, з гордістю, або з гостю. Кожного тижня я на передовій, і я хочу просто передати вам повідомлення Це зовсім інший тип війни. вона відрізняється від 2014 року, коли я був обраний президентом Ukraine, і верховним головнокомандувачем. А України. і вона відрізняється від 2022 року. НАТО не готове до цієї. Війни. НАТО має інвестувати в безпековий і оборонний сектор. Навчитися на українському досвіді, як давати дім. Чого хоче Путін? Путін хоче тільки України. Йому Точно не потрібен лише Крим чи Донбас. Частково його бажання отримати всю Україну. Але основний план це знищити НАТО, Європу, NATO, Europe, демократію і свободу. This відтак я хочу донести вам ще одну інформацію. You know te, який відсоток Яким Росія атакувала Україну саме російського виробництва? Не більше 20%. відсотків. Зараз, в грудні і січні, більше January, 60% це північно-корейські виробництва. Росія і Північна Корея разом виробляють більше артилерійських снарядів, ніж всі країни НАТО. Це ще один доказ того, що ми маємо бути готові до цієї війни я хочу подякувати парламентській асамблеї НАТО за дуже сильні меседжі, які ми виробили протягом трьох останніх років. А понад 0,25% ВВП країн-членів НАТО має бути направлені на підтримку можливості України захищатися. це наші меседжі, і нам слід продовжувати повторювати це. With a that Ситуація, коли Парламентська асамблея НАТО запрошує від країн членів дозвіл на вступ України до НАТО це відкриті двері НАТО і перемоги. Я дуже оптимістичний Щодо нового генерального секретаря НАТО Марка Дженел з першого моменту, після атаки Росії на рейс MH17, Нідерланди найбільше постраждали від цього російського теракту. І ми зробили величезні речі. Я надав право розслідування Нідерландам. Ви маєте спеціальний трибунал, щоб допомогти. А ті, хто організував цей теракт, вже сидять у в'язниці. І я тримаю кулаки щодо наступного процесу. Де у в'язниці за ґратами опиниться путін, терористи, які безпосередньо відповідальні за десятки тисяч невинних жертв, вбитих в Україні? Що ми повинні зробити зараз? ми повинні спочатку припинити втрачати людей. How we can do Як it? ми можемо це more зробити weapons, більше зброї, more більше санкцій, більше солідарності, uh, більше okay. єдності щодо членства. Okay. Пункт okay. номер пункт припинити втрату території. А для цього нам потрібно представити особливу програму спільного будівництва лінії потрібні, щоб зупинити наступальні дії Путіна. Пункт номер три перестати втрачати час. Every single day. Невинних цивільних жертв все можливе, щоб захистити весь світ. Сьогодні символічний день. Сьогодні інаугурація нового американського президента. Хтось каже, що це дуже небезпечно. Я кажу ні. Я працював із Трампом три роки як президент України. Хочу лише нагадати, що першу літальну зброю ми, Україна, отримали від президента Трампа. Я також хочу вам нагадати, що перші санкції проти Північного потоку-2 ми отримали від Президента Трампа. зустрічі з ним в овальному кабінеті Білого Дому With that situation, I am absolutely confident. Тож я абсолютно впевнений, що ми повинні платити 0,25% ВВП. ми повинні посилити санкції, Ми маємо нашу паламенту. Ми повинні знову передати з парламентської асамблеї прохання про надання нам можливо на саміті в Газі запрошення до НАТО. Це можливо. І And я думаю, що було б чудово, якби ми направили це спільне послання президенту Трампу в цей день Trump інаугурації. On this day. Шановний президенте, зробіть НАТО знову великим. Дякую.